Які можуть принести сюрпризи. От зараз пробиває по воротах! Шеремета, це 10-й м'яч. Це 10-й м'яч Шеремета. Ось так. Он. Чорний пробиває повз ворот. В турнірку є епізоди, тому що ICOOLA зараз на третьому місці. У турі поступилися СВ 5-3. Тож сьогодні десь ой-ой-ой, який епізод. Ростислав Капітанець веде собі. Юлик. Пробиває Сосницький колоду. Павло Чорний. Павлик. Пробиває! Там міг замикати. Скиба! Не влучає. Павло Чорний. Андрій Скиба пробиває. Храмов ще раз. Когут не влучає за 4 секунди. І атакують. Шеремета! Рикошет! Пасовав за Шереметністю, бажанням. Сосницький. Але це суперник. Юрків, перепрошую, а це зараз небезпечний стандарт. Гол. Соляник. Саме він біля м'яча. Пробиває Соляник під перекладину! Голодрубський розлючений, звичайно. Адже, ну, такий епізод. Якимов там закриває Соляник на Якимова небезпечно Шеремета. Буцик Когут! Який розіграш! Буцик Когут. Когут. Храмов, Когут, простріл! Буцик там! Буцик просто заштовхав вже м'яча. Ну, от те, що тузяки дуже часто з ними траплялося, коли один, другий, вже далі. І пас віддавав Павлик. Струвка, простріл! Юрків не... Ще один м'яч. Забиває зараз Острувка, відзначається. Ну.
Сосницький, тут Колодрубський, ну от вже починає дуже сипати. Когут перед воротами, Когут, Колодрубський. Ще один м'яч забиває зараз ICOOLA. Буцький відзначається. Шеремета. Пробиває Савка команду свою. Забиває зараз Юрків. Шостий м'яч для команди ICOOLA. Все-таки він буде з м'ячем. Це остання така атака. І Юрків цей гол не зараховано. Тож 6-1. Перемога команди Ай.